Шановні мешканці громади, у зв'язку з вашими зверненнями щодо неможливості проголосувати за проекти громадського бюджету, ми вирішили надати вам коротеньку відеоінструкцію. Дана ситуація склалася у зв'язку із тим, що в цьому році ми скористалися безкоштовною платформою e-dem, яка передбачає синхронізацію з банківською системою, і тому всім нам потрібно актуалізувати свої дані.
Заходите на платформу edem.ua та обираєте громадський бюджет. Далі обираємо місто Володимир-Волинська МТГ. Натискаєте кнопку «Авторизація». Якщо ви робите спробу з телефону, то на три крапочки і «Увійти». Обираємо EDEM. Обираєте спосіб авторизації, до прикладу ID.gov.ua. Входите до системи за допомогою банку ID, за допомогою вашого логіну та паролю або через сканер додатку вашого банку. Також можна зайти за допомогою електронного цифрового підпису або через Дія.Підпис. Натискаєте кнопку «Підтвердження», даю згоду на поширення персональних даних і продовжити. Тепер вам необхідно внести свою актуальну електронну пошту, на яку відразу ж прийде чотиризначний код, який необхідно внести в розділ нижче. Далі заповнюєте поле «Адреса реєстрації». Спершу обираєте Волинську область, а далі населений пункт. Прописуєте Володимир Волинський через дефіс, тоді з випадаючого списку обираєте Володимир Волинська громада. Придумайте пароль для подальшого входу на платформу EDEM. Повторіть його. Натисніть кнопку «Зареєструватися». Зверху у вікні з'явиться ваше прізвище, ім'я по батькові. Натисніть на цю кнопку і оберіть «Мій кабінет». Потім кнопку «Редагувати». В цьому вікні вам необхідно внести адресу реєстрації. Обираєте знову ж Володимир Волинський із випадаючого вікна Володимир Волинська громада. Натискаєте «Зберегти». Далі вам необхідно перезайти в систему. Натискаєте на кнопку «Прізвище, ім'я по батькові» і «Вийти». Знову ж заходите в систему, натискаючи кнопку «Авторизація». EDEM і використовуючи лише пошту та пароль, який ви придумали для входу на цю платформу. Натиснути кнопку «Всі проекти», «Усі типи» і обрати тип проекту, який хочете підтримати. Великий загальний, малий загальний або малий локальний. Кожній категорії можна віддати один голос. Обираєте потрібний проект і натискаєте кнопку «Підтримати».